Доброго дня, шановні мої. Дякую вам велике за увагу та за те, що обрали мене як спікера, який буде сьогодні вам проводити таке, знаєте, міні-навчання. Значить, тема сьогоднішнього відео – це наші ФОП-захисники. Податкова зробила ось такий плакат. Він є в усіх майже ЦНАПах, ЦОПах, коротше, скрізь, де тільки можна, висить цей заклик. До речі, візьміть, будь ласка, до уваги, тут є номери телефонів гарячих ліній. Якщо у вас є якісь запитання з питань, бачите, оподаткування, з питань податкового боргу, гаряча лінія ДПС, мобілізовані ФОПи. Хто може звернутися? Особи, які проводять незалежну професійну діяльність, ветерани, члени їхніх родин. Допоможемо подати документи для звільнення від податкових зобов'язань, уникнути податкового боргу під час служби, скористатися механізмами підтримки і QR-код. QR-код вас перенесе на офіційну сторінку Державної податкової служби України. Нічого такого, такий самий текст, нічого ви там не знайдете по тому QR-коду. Що ми можемо зробити для тих ФОПів, які на сьогоднішній день служать? І, до речі, не для всіх, як бачимо, першої та другої групи. Тобто третя група спокійно собі платить, окрім єдиний і військовий, окрім єдиного соціального внеску, тому що всі, хто служить, отримують офіційну заробітну плату, ми це знаємо, а це означає, що за них платять ЄСВ. А є у нас чітко прописана пільга, що якщо на заробітна плата сплачується не менше мінімалки, то ЄСВ як ФОП має право за себе не сплачувати, тобто не дублювати оплату, як то кажуть. До чого я це все веду? Що мене здивувало на сьогоднішній день, сам момент, який відбувся. До мого клієнта подзвонили з податкової і, скажімо так, проявили ініціативу і запропонували йому, ну, типу, ви ж служите, ми про це знаємо, подайте, будь ласка, заяву, і ви будете мати право не сплачувати і єдиний, і військовий. Він ФОП другої групи. На що мій клієнт здивовано був, <laughs> злякано, здивовано, така була реакція в нього, зателефонував мені і каже: Світ, що ми будемо робити? Я говорю, ну слухай, якщо нам це телефонують звідти і пропонують щось списати, давай попробуємо, давай.
І так, ось такої форми. Сьогодні, до речі, також до мене було звернення з інтернету. Скажіть, будь ласка, чи в довільній формі написати, чи все ж таки якась є форма запису заяви. Вони її розробили. Річ йде про місто Київ. Ну, тобто, ви розумієте, да, що якщо ви будете дивитися зараз оцю шапку ВО начальника головного управління у місті Києві, тут ви заповнюєте саме ту шапку того міста чи тієї області, де ви знаходитесь. Не обов'язково вказувати ім'я, прізвище, ви можете просто написати головне управління ДПС, там, наприклад, у Житомирській області або у Вінницькій області і так далі. І далі вже, бачите, ПІП вказати свій ідентифікаційний код, адресу і телефон. Телефон обов'язково вказуйте активний. Якщо ви обслуговуєте ФОПів, яких забрали служити, ви ж розумієте, що їм інколи немає коли відповідати на телефонні дзвінки. Тому залишайте або один, або два. Ну, типу, там, наприклад, телефон, номер телефону ФОПа і номер телефону людини, яка допомагає вести його ФОПа. Заява про неможливість виконання податкового обов'язку. Ну і далі по тексту. Якщо вам потрібна така заява вже в готовому вигляді, набрана у Word, ви тільки підставите свої дані, звертайтесь, будь ласка, на мою електронну адресу А1_LSA@ukr.net. Я вам надішлю. Моя пошта вказана на YouTube-каналі, ви можете абсолютно спокійно зайти. Інформація розвернута вся. Хочете, напишіть по номеру телефону у Viber, я вам скину уже готовий текст для заповнення вашої заяви. З вас маленький донат. <laughs> По бажанню. <laughs> Так, також звертаю вашу увагу, що під відео є різні посилання на знижки, на бонуси. Можливо, хтось для себе щось там знайде цікаве, бо це реєстрація і касових апаратів, і реєстрація там страховки, і всього іншого, і відкриття рахунку в МОНОБАНКУ, тобто референтні посилання, знижка буде і у вас, і у мене. Чому ні? А чому ні? Ось, тепер далі йдемо. Далі ми з вами йдемо до методу відправки цього листа. Тобто ми з вами можемо глянути, як відправляти цей лист. Відправляємо ми його через електронний кабінет платника податків. Нічого нового я для вас не відкрию, але хочу звернути вашу увагу, що ви його знаходите у листуванні з ДПС.
Вибираєте вашу область, яка вам потрібна. Да? У мене Київська, вона автоматично, до речі, ставиться, коли ви заходите в свій кабінет. Тут одразу ви обираєте, куди саме буде лист направлено. Тематика, ви вибираєте інші питання. Короткий зміст ви пишете абсолютно в довільній формі, там заява, просто там, нічого там не треба писати. І обрати у форматі PDF. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що не всі звертають увагу у формат PDF і відправляють у Word. Окрім того, що у вас має бути ось така заявка, да? У вас ще має бути, хочу звернути вашу увагу, ось у нашому випадку така от довідка. Мене запитують, чи потрібно довідку прикласти. Коли ми з вами почитаємо заяву, оту, тут написано додаток копії документів, що підтверджують перебування на військовій службі, військовий квиток, довідка з військової частини. В моєму випадку це довідка з військової частини. Вона виглядала ось так. Як ми бачимо, у нас тут стоїть печатка, на ній вона має бути оригінальний вигляд мати, тобто мати там, наприклад, синій колір там, і підпис. Також вказано, з якого числа, по яке знаходиться людина на службі або знаходилась. Не забуваємо, що на сьогоднішній день таку заявку про списання нарахувань можна подати не тільки в теперішньому часі, коли ФОП служить, а ще й після того, як ФОП уже перестав служити, повернувся додому і протягом 10 днів робочих на сьогоднішній день, але вони хочуть зараз, не знаю, вже підписано Міністерством фінансів чи ще ні, подовжити цей термін на 180 днів. Але давайте не будемо ризикувати, <coughs> не знаємо, там подовжили, не подовжили. Майте на увазі, що краще це зробити протягом 10 днів після того, як людина повернулася зі служби, щоб людина могла спокійно собі не переживати, що вона щось там не встигла зробити або ще щось. Ну, це все робиться легко, це все займає вашого життя 10 хвилин. Ви собі взяли, зробили. Головна задача – це оцю заяву, яку ви напишете у Word, і поєднати з фото наказу про те, що людина служить або вже відслужила. Їх поєднати і перевести це все у формат PDF. Це все можна зробити абсолютно спокійно через Google.
5 хвилин. Звертаємо увагу на розмір 5 мегабайт. Як показує практика, це не перевищує 5 мегабайт, і абсолютно спокійно можна їх поєднати. Потім ви їх обрали, прикріпили, обрали зі своїх файлів, прикріпили, зберегли, підписали і відправили. Саме важливе, скажімо так, ви півроботи ви зробили. Так? Півроботи ви зробили. Тепер важливо, щоб ви зробили другу частину роботи. Ви маєте потім зайти у вхідні листи. У вхідні листи. О, де у нас вхідні, вихідні? Це що ж? Так, вхідні листи. Вхідні. І у вас має прийти ось така відповідь. Бачите? Лист від. Ви його відкриваєте, і у вас має бути ось такий вхідний номер. Якщо у вас такого вхідного номеру немає і вам відмовлено по тій чи іншій причині, таке також може бути, повірте мені, це означає, що ви щось зробили невірно. Або невірно підписали, або невірно скомпонували цей файл, або ще щось невірно зробили. Тому, будь ласка, як то кажуть, руки не опускаємо і ще раз переподаємо, намагаємося отримати у результаті нашої роботи ось цей вхідний номер. Це важливо. Все, коли ви отримаєте вхідний номер, це буде означати, що це взято до уваги і починає відпрацьовуватися. Після того, як ви отримали такий вхідний номер, опрацювання йде приблизно 10 робочих днів, 15, в залежності від району і області. Контролювати ви можете вже починати після 10 робочих днів. Тобто, якщо ви не бачите вже списання, ніяких немає у вас рухів в електронному кабінеті, як перевіряти рухи в електронному кабінеті? Заходимо, у нас з вами буде така вкладка, як стан розрахунків з бюджетом, і ми ось тут бачимо наш рахунок єдиний податок, і тут має бути що стояти? Не нараховано, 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 а знято, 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 знято. Зрозуміли? Тобто з вас спишуть нарахування, і у вас виникне переплата. Ну, тобто у вас ось остання колонка надміру сплачені суми, вона має збільшитись. Все. Питання, чи можна ці кошти повернути? Можна. Чому не можна? Можна. Про це в мене є окреме відео. <laughs> Як повертати переплату, яку потрібно писати заявку і як прикласти правильно квитанцію для того, щоб цю переплату повернути.
Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже сильно за це вдячна. Спокійно зможу пити свою каву <laughs> улюблену. Все, якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, під відео, коментуйте, можливо, в когось є якісь, скажімо, моменти, які ви не можете вирішити, звертайтеся, або у вас просто банально немає на це часу, звертайтеся індивідуально, то все коштує в мене недорого, абсолютно спокійно все зробимо, напишемо, відправимо, спишемо, а також, якщо потрібно буде, переплату перекинемо вам на розрахунковий рахунок, як то кажуть, повернемо вам ваші кошти. Ну, поки що так. Поки що так. Звертайтесь, номер телефону вказаний в шапці YouTube каналу. Також у відео внизу в кутку завжди буде прикріплено посилання на Viber. Ви можете автоматично відсканувати QR-код і перейти на Viber. Написати мені повідомлення. Все. Дякую за увагу, до побачення і гарного нам всім настрою!